Фліс мікс екстра сорту 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Бачите, яка велика гора флісу на 15 кг виходить. Ось така чоловіча в ідеальному стані, розмір 52. Фліс екстра — це реально топчик. Тут речі в дуже-дуже крутому стані. Ось така моделька жіночого, я думаю, що це розмір S, M. Так, ось така чоловіча в розмірі L. І це іде Мамут. Хто знає такий бренд? Ось, оригінальна, класна, в ідеальному стані флісочка. Наступна моделька, це вже така більш тоньша. Це, до речі, Крівіт, розмір S. Ось така моделька. Наступна ось такого плану чоловіча великого розміру. І йдемо далі. Ось така цікава в розмірі XXL, теж чоловіча. Наступна моделька жіноча. Це іде Джек Вольський. Ось така моделька жіноча в розмірі 48. Ось така моделька. В ідеальному стані. Наступна ось такого плану, це такий світшотик. І йдемо далі. Так, а це у нас в розмірі XS. Ось такого плану моделька жіноча. Теплесенький, подивіться, який всередині теплий фліс. Ось така моделька. В розмірі, думаю, що це S. Наступна бренду Регата, жіноча, розмір М. Ось така моделька в ідеальному стані. 15 кг, 8 євро за 1 кг. І ви отримаєте цілу гору ось такого крутезного флісу. Чоловічі та жіночі, розміри від XS до XXL. Ось така моделька, пише розмір М, чоловіча. Наступна ось така блакитна, жіноча. Хто знає такий бренд, до речі, пише 13 рочків. Ось така моделька. І йдемо далі. Ось такий теплесенький і максимально м'ягесенький фліс. Розмір, думаю, що це XL. Чоловіча флісочка. Всередині буде дуже тепла. Це, до речі, йде бренд Крівіт. Розмір Елічка з капюшончиком. Наступна ось такого плану. До речі, розмір емочка теж дуже-дуже тепла. Ось така великого розміру. Думаю, що тут або XL, або 2XL. Наступна. Це бренд Крани в розмірі М. З капюшончиком ось така моделька. До речі, без замочку.
Так, флісочка термушка. Ось такого плану в розмірі елічка. Подивіться, яка крутезна чоловіча в ідеальному стані. Далі яскрава така зелена від бренду Regata. Розмір, думаю, що М-ка. Наступна сіренька. Ось такого плану чоловіча. Так, ось така теж дуже великого розміру. Вона йде така плотна, класна флісочка в розмірі XXL. Далі жіноча, подивіться, яка крутезна. Це, до речі, розмір 48. Ось така моделька, вона така класна, м'ягесенька, теплесенька. Так, знову ж таки, нам попадається Джек Вульський.
Чуєш? Час біжить. Досить мріяти.
Ось така крутезна флісочка.
Час діяти.
Бачите, логотипчик є тут, є логотипчик ззаду.
Купуй Citroen C5 Aircross зі складу з неймовірною знижкою до 90 тисяч гривень.
Ось така велика в ідеальному стані чоловіча флісочка Джек Вульський.
Дволітровий дизельний двигун, підвіска сидіння підвищеного комфорту, вигідні умови придбання і ще багато приємних переваг.
Наступна ось такого плану. Розмір.
Годі чекати.
Розмір, це, до речі, від бренду Канда.
Час купувати. Комфортний кросовер Citroen C5 Aircross зі знижкою до 90 тисяч гривень.
Розмір я не бачу. Я думаю, що це емочка, елічка.
Умови надання знижки на сайті Citroen.ua.
Наступна моделька жіноча з капюшончиком, 38 розмір. Ух ти! Дивіться, яка крутезна курточка нам тут попалася в розмірі XS. О, Осер бренд. Це явно не XS. Це ще XS, але вона чуть-чуть більша.
Пам'ятаєш, як ми в полі росли? Як насолоджувались сонцем. А тепер такі смачнючі та хрусткі.
Наступна Street One, ось така кофточка.
Еге, та знаєш, за що відчуваю гордість найбільше?
Ще одна <laughs> кофточка від Jack Wolfskin.
За своє українське коріння.
Ось, подивіться, теж іде великого розміру.
Чипси Лейс. Українська картопля від поля до пачки.
Чоловіча. В ідеальному стані флісочка від Jack Wolfskin.
Запорізький абразивний комбінат працює на повну потужність. Пропонуємо український продукт високої якості для промислових підприємств, будівництва та індивідуальних проєктів.
Наступна ось така чорна великого розміру, класична, звичайна. Так, ось така графітного кольору.
Широкий асортимент абразивних інструментів забезпечує продуктивність, безпеку та довговічність.
Розмір емочка або елічка. Ось така жіноча, теплесенька.
Захід UA.
Далі, подивіться, яка яскрава,
Відбудуємо Україну разом.
В моєму стерильному світі немає алергенів, ні пилу, ні тварин, ні квітів.
насичена в розмірі XL. Ось така синя фліска.
Немає радощів.
Згадайте Еріус.
Далі, ось такий тедік.
Винахід ефективний останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії.
Подивіться, який він об'ємний, теплесенький, 100% має бути оверсайз.
Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус. Наука проти алергії.
Ось така гарна чорна тедік.
Від Bayer. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Так, флісочка від Regata в такому синьому кольорі. І останнє, що нам в цьому лоті попадається, це ось така великого розміру сіра флісочка. І це був фліс мікс сорту екстра 15 кг по 8 євро за 1 кг.